На Волинь додому після лікування і реабілітації повернулися четверо військовослужбовців, яких звільнили з російського полону місяць тому, 31 січня, розповіла телефоном Суспільному пресофіцерка Волинського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Уляна Кравчук. Каже, це молодший сержант Олексій Коваль із села Ясенівка, рідні брати Анатолій і Павло Романіки із Рожища та Богдан Озімок із Рожищенської громади. На автостанції у Луцьку їх зустріли побратими і рідні. Усі чоловіки – добровольці із 24 лютого 2022 року стали на захист держави і служили в одному батальйоні. Разом потрапили в полон 23 травня 2022 року під Донецьким лиманом під час наступу російських військ, каже Уляна Кравчук. Нагадаємо, волинян повернули в Україну у рамках 50-го обміну, тоді звільнили 207 військовослужбовців, повідомили на Фейсбук-сторінці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.